Сусідка вистроїлась, ми, каже, стали. От, а вона й каже самій старшій сестрі і каже: оцю корми, оцю корми, а цю, каже, на мать, от не корми, вона все одно помре. Ну, слабенька, маленька була. Мати вижила по дітдомах, по людях. От, і прибилася вже вона Ніколайпілля, і там вже, ну, і в дітдомі була, можливо, навіть, що там дітдом був радянською владою організований, а потім вона там залишилась, тим більше там сестра була. Ладно. І ось одна людина, я вже не буду називати її фамілію, уже в дорослому віці, з Росії, сама з Росії, почала розповідати. Ну, коли розмова пішла за Голодомор, а вона сама з Росії, значить, і каже: а ви знаєте, к нам приезжали много, значить, хохлов менять на вещи. И был такой случай, нам рассказывали. Был такой случай, нам рассказывали. Значит, пустили на ночлег, на ночлежку, значить, цих, тих, що міняв з України, значить, от. А хазяїн, значить, взяв собі, ліг спати, взяв сокиру і не спав. І чує, значить, українці домовляються: давайте, мол, ми зарубаємо і заберемо все. От. Ну, барахло там, їду. І тікать. Хазяїн, значить, схватився і топором їх порубав. Я кажу: ну ти розумієш, що це брехня. Це спеціально розповсюджувало НКВД такі плітки, щоб люди боялися пускати людей з України в хати і щоб їх гнали. Це просто була провокація. Я в це ніколи не повірю. Ну, у мене все. Звісно, прощення не буде, хоч як Ісус говорить про те, що і Біблія говорить про те, що прощати потрібно. Можливо, ми і простимо їм це, але вони повинні покаятися. Але нема каяття. Немає, вони не збираються. Може бути тоді прощення. Від нас не може. Коли буде каяття, тоді буде прощення.